Нині у Таїровській громаді мешкають понад п'ять з половиною тисяч переселенців. Це люди, які переїхали сюди з окупованих територій та зон бойових дій. Серед них і Анна з Херсонщини, яка має трьох дітей, найменший з яких народився у березні цього року. Війна застала жінку на останніх місяцях вагітності. Оскільки залишатися на Херсонщині не можна було, родина виїхала до Миколаївської області. Але дітей та чоловіка довелося залишити у селі у родичів, а самій поїхати до обласного центру. Дістатися пологового будинку у Миколаєві Анні допомогли військові.
Положили меня в роддом, и оборвалась связь. Перебили все вышки. И мы две недели лежали, с бог- <laughs> лежали на сохранении. Ну, как бы роды еще не, не надо, еще не срок, а туда возвращаться тоже не резон, потому что я не выеду потом, когда роды будут. Лежали и не знали даже, что, что там с нашими детьми, и как, и что, и, и как с мужем, что никакой связи, никакого поддерживания, ничего. Но потом наши военные, спасибо им огромное, это очень благодарность. Они немножко отбили их, и появилась связь.
Коли зв'язок відновився, родина змогла разом виїхати до Одещини. Тут сім'ю зустріли якнайкраще, каже Анна.
Я така вдячна, це передати невозможно. Вони зустріли, все, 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 що потрібно було, все дали.
Олена теж переїхала з Херсонщини. Її родичі досі перебувають на окупованій частині області. Сама ж вона з дітьми виїжджала на власному авто на Великдень. Шлях до Одеси зайняв три дні. Родина змогла знайти безпечну тимчасову домівку тут, у Таїровській громаді.
Волонтери тут дуже стараються, відносяться як до своїх. Тут і допоможуть і словом, і ділом, і підскажуть.
У Таїровській громаді працюють не лише над розміщенням людей, а й над їхнім працевлаштуванням. Вакансії різні – від ай ті-сфери до промисловості, є й робочі місця в самій селищній раді. Перший крок для переселенців у Таїровській громаді – відвідати ЦНАП та зареєструватися. Далі людей направляють до гуманітарного складу, де раз на три тижні можна отримувати допомогу, як продовольчу, так і речову. Продуктовий набір важить вісімнадцять кілограмів. Також тут працює соціальний хаб, де можна отримати юридичні послуги та психологічну підтримку.
Спочатку це було так важко, я навіть не можу вам розказати, але ми впоралися. Спочатку, з перших днів війни, видавали через волонтерів пакети продуктові, через волонтерів речі.
Завдяки співпраці Координаційного гуманітарного штабу та ООН Таїровській громаді надають підтримку і міжнародні донори. Серед них Всесвітня продовольча програма ООН, представники якої особисто приїхали перевірити умови зберігання продукції, яку надає їхня місія. Вони відвідали як Таїровський гуманітарний склад, так і Одеський.
Це зараз одні з основних наших донорів по продовольчій лінійці.
Е, У нас з ними великий е, договір про співпрацю до кінця року, згідно з якою вони допомагають сформувати нам сто п'ятдесят тисяч наборів, е, в які входять рис, борошно, горох і соняшникова олія. І ми ці сто п'ятдесят тисяч розподілили на три місяці, відповідно по п'ятдесят, і на кожну громаду, яка готова була долучитися до співпраці.
З перших днів війни ми відчули велику підтримку з обласної воєнної адміністрації і з районної воєнної адміністрації, тому що наш логістичний склад працює дуже потужно. Ми за рахунок наших усіх комунальних установ організували підвіз продовольчої групи, логістичний центр у нас працює на базі школи, де працюють і керівники, і службовці школи, дитячого садка, наших комунальних установ.
На гуманітарному складі задіяні не лише волонтери. Сюди приходять допомагати і комунальні працівники, і місцеві мешканці. Катерина працює у місцевому будинку культури, але поки там немає учнів, допомагає на гуманітарному складі.
Вообще мы как разнорабочие, и за компьютером принимаем людей, и если что, что-то подскажем, и фасуем продукты, и проднаборы делаем.
Хтось знайшов нову домівку у Таїровській громаді, а хтось мріє нарешті повернутися додому.
Ми як почули, що Херсон вже освободили, ви що, ми вже тут <laughs> чемодани наперед і додому хочеться. Дуже хочеться додому.
Хлопцям Зе Се У здоров'я, скорішого повернення до своїх родин. Вони молодці, на них тримається вся наша країна.
Хочу подякувати за те, що вони боронять нашу державу, нашу країну, за те, що в мене, в мене та всіх інших є можливість ходити на роботу, працювати, допомагати. Це також завдяки ним, що завдяки цим хлопцям та дівчатам Україна була, є і буде завжди.